Всім привіт, з вами я знову Артур Юськів, та сьогодні я вам покажу, як забрати бонус для новичків в Eternal R P. Спочатку беремо транспорт в оренду, наприклад, мопед, та їдемо на гору Харків. Доїжджаємо до блокпоста та повертаємо направо. Після того, як ви заїхали на гору, стаєте на мітку "Отримати бонус". Далі ви бачите, що тут написано, що бонус буде двадцять п'ять мільйонів віртів і три к донатки. Нажим... Натискаємо "Забрати" та нажимаємо ОК. Далі ви отримаєте двадцять п'ять мільйонів та три к донатки. Такий у нас сьогодні був туторіал, як отримати бонус на старті гри. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайк.